Остаточні підсумки голосування у виборчому окрузі номер 73 по всіх політичних партіях. Перше місце – Блок Петра Порошенка – 16 754 голоси. Друге – політична партія «Народний фронт» – 12 360. Третє – ВО «Заступ» – 5533. Четверте – Об'єднання «Самопоміч» – 4498. П'яте – Радикальна партія Олега Ляшка – 2997. Шосте – ВО «Батьківщина» – 2210. Сьоме – ВО «Свобода» – 1651. Восьме – політична партія Сергія Тігіпка «Сильна Україна» – 1567. Дев'яте – політична партія «Громадянська позиція» Анатолій Гриценко – 1235. Десяте місце – політична партія «Опозиційний блок» – 943 голоси. Одинадцяте – Комуністична партія України – 594. Дванадцяте – політична партія «Правий сектор» – 522. Тринадцяте – партія «Солідарність жінок України» – 373. Чотирнадцяте – партія «Відродження» – 272. П'ятнадцяте – Українська партія «Зелена планета» – 179. Шістнадцяте – політична партія «Інтернет-партія України» – 155. Сімнадцяте – політична партія «Єдина країна» – 148. Вісімнадцяте – політична партія 5-10 – 140 голосів. Дев'ятнадцяте – партія «Зелених України» – 122. 20 місце – політична партія «Нова політика» – 97 голосів. 21 – політична партія «Сила і честь» – 91. 22 – політична партія «Громадянський рух України» – 81. 23 – політична партія «Блок лівих сил України» – 63. 24 – політична партія «Сила людей» – 64. 25 – політична партія «Україна майбутнього» – 57. 26 місце – політична партія «Україна – єдина країна» – 55 голосів. 27 – політична партія «Національна демократична партія України» – 52. 28 – політична партія «Конгрес українських націоналістів» – 51. 29 місце – Ліберальна партія України – 29 голосів.